Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Jinma 244 з кабіною з реверсом. Тестуємо, перепровіряємо. Повний привід. Задні колеса 11,2 на 24, передні 6,5 на 16. Задній привід постійний, перед підключається, гідронавісний механізм, вентилятор в кабіні, магнітола, люк. Вал відбору двохшвидкісний, двохдискове щеплення, коробка 4 плюс 1 на 2 на 2 або 16 вперед, 4 назад. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо до нас на майданчик.